Всім доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам запропонувати, ну, це буде опис скоріше, ось цього джемпера чи пуловера, чи як його правильно назвати, під назвою Ангорка. Ну, назва, як ви розумієте, <laughs> така, тому що він зв'язан з ангорової пряжі. Зв'язан він із пряжі 70% пуха кролика і 30% пан. Це турецька пряжа, бобінна. Метраж в неї був 800 метрів на 100 грам. В'язала я його в дві ниточці, він у мене не поміщається в кадр, тому буде їздити туди-сюди. Спицями я в'язала номер 3,25 і гачок тут присутствував за номером 3. Мені дуже сподобалось міксувати, в'язати спицями та гачком. Гачком я обробляла рукава і гачком оброблен низ вироба, ну, можна сказати, пояс. Це джемпер на запах, ось він на запах. Край полочок теж оброблен гачком, але він підкручується. Ну, я думаю, що це не дуже велика проблема, тому що, ну, воно, якщо навіть підкручується, воно його не портить. А я не хотіла тут робити такий великий край для того, щоб не утяжеляти сам виріб. Цей джемпер був зв'язаний для такої досить тендітної дівчини, ну, значно менше, ніж я, тому поміряти я його не можу. І показати на фігурі поки що теж не можу. Як тільки в мене з'явиться така можливість, я виставлю в шортс обов'язково, як на дівчинки виглядає цей джемпер. Що я хочу сказати? Що в'язалась на одному диханні. Мені дуже сподобалась тактильна ця пряжа. Мені було прямо от приємно її в'язати. Вона не сипалась дуже, тому якихось неприємних відчуттів я не відчула. Ну що, по порядку. В'язала я його, почала я його в'язати зі спини. Він зв'язаний зі спинки. Розрахунки я покажу обов'язково в кінці цього відео. Зроблен скос плеча, виріз ззаді горловини обов'язково.
Полочки, звісно, зв'язані окремо, він зшивной, це цей джемпер, ось отак він виглядає з изнанки. Це шовчик. Рукавчики я набирала по краю, набирала петелечки і вив'язувала. Був зроблений невеличкий окат рукавчика, для того, щоб воно сиділо гарніше. І тут теж аналогічно, естественно, також зроблено, як в попередньому рукаві. Рукава рівні. Тобто я їх нічого не додавала, не убавляла. От скільки набрала, я набрала тут 80 петель, і так я закінчила 80 петлями. Рукав можна залишити так, можна його буде, бо я сама люблю підворачувати, <laughs> тому підкачувати. Мені здається, що досить так оригінально і ефектно виглядає гачок. От то, що я зв'язала гачком. Гачком тут зв'язана, я набрала петлі, гачком зв'язала два ряди лицевою стороною, потім розгорнула в'язання, 4 ряди виворотні, знов 2 лицеві, 4 виворотні, одна лицева і другу лицевою я вже закрила петлі. Вот. Що я ще хотіла вам показати. Так, виворотню сторону показала. Тут я все вам показала, рукава я вам показала. Ще хочу я вам сказати, що... Ну і гачком я закривала. Я знаю, що це багато хто не любить гачком закривати петлі, але мені в плече було зручніше закрити гачком. Я вважаю, що воно органічно виглядає, бо гачком оброблені всі ну, це там полочки, пояс, низ вироба. Я хочу ще вам розказати обов'язково, як я роблю, які розрахунки, які мірки я знімала, які розрахунки робила. І хочу наголосити, що це треба вміти робити. Чому? Тому що навіть якщо ви купляєте майстер-класи, далеко не завжди попадаєш в плотність, яку автор предлагає. І не завжди получается зв'язати навіть в мастер-класі. Я хочу вам показати, ну, на примері цього джемпера, зрозуміло, що це не для кожного виробу підійде, ну, більш-менш, бо це шивной виріб, це, ниточку треба відрізати, це шивной виріб, це Ну, дуже часто такі конструкції є, предлагають майстер-класи. Це дуже просто і може справитися і початківець. І, звісно, ще хочу наголосити, що дівчата, які мають розмір L+, це велика проблема, тому що я столкнулася з тим, що майстер-класи, як, ну, більшість майстер-класів, десь до L розміру. Ну, XL – це потолок. А якщо дівчата мають такі поважні <laughs> фігури, такі гарнюсінькі, то майстер-класів майже немає на такі вироби. Ну, і це зрозуміло, бо це ж треба відв'язати, порахувати, це, ну, таке вже. Тому хочу вам показати, як це робиться. І, дівчата, купляйте пряжу, сідайте, ніхто нікуди не спішить, там свята не свята, темними довгими <laughs> вечорами можна зв'язати саме простой, не обов'язково робити там запахи, не запахи. Саме простой виріб ви завжди зв'яжете. Навіть якщо у вас щось там десь не дуже гарно вийде, перший раз буде негарно, другий буде більш-менш, а третій буде гарно. Тож, зараз я вам покажу, які треба зняти мірки, ну, саме для цього джемпера і як я роблю розрахунки. І так, робимо наші розрахунки. В мене умовний приклад. Тобто цифри це не мого розміру, а умовні цифри. Технічний малюнок. Вибачте, малювати я не дуже вмію. Ну, я дуже старалась, намагалась. І так, що нам потрібно? Нам потрібно зняти мірки об'єма стегон. В мене це 106 см. Плюс я додаю 16 см, щоб джемпер не облягав мене так, щоб не можна було дихати, а щоб більш-менш в ньому було комфортно знаходитись. Итого у меня об'єм стегон 122 ділимо навпіл на 2, бо у нас 61 см це буде перед і 61 см буде спинка. Обхват грудей 95 см. Знов ми прибавляємо 16, щоб виріб лежав комфортно. Разом це 111, ділимо навпіл 55,5. Нам потрібен ще об'єм руки. У мене це 32 см у примері. Хочу вам показати. 32 см це по кругу. Отак от. Ну, тобто спереду і ззаду. Якщо ми ділимо навпіл, то есть получается 16 тут і 16 з іншої сторони рукава.
Довжина мого виробу 47 см. І довжина рукава в нас ще є, але вона буде зависеть. Я люблю знімати цю мірку, коли я вже зв'язала перед та спинку, я їх зшиваю, ну чи наметую і приміряю. І тоді я от цієї точки до кінця рукава міряю довжину рукава. А якщо у вас немає такої можливості, то ми міряємо довжину рукава от з цієї точки, тобто разом з плечем. Тоді ми беремо ось от так міряємо. Я маю надію, що ви зрозуміли. У нас в розрахунках об'єм грудей фігурувати не буде. Навіщо я його зняла і вам показала, розповідаю. У нас у всіх різні фігури. Якщо у вас об'єм стегон більш, ніж об'єм грудей, отак як в мене, то в нас в розрахунках буде от ось ця цифра фігурувати. Якщо б в мене об'єм грудей був би більше, то я би розрахунок проводила би ось цієї цифри. Ну, логіка така, що якщо в бедрах ширше і я пройшла в бедрах, то в груді я, звичайно, пройду. Так, ну і тепер, коли ми зняли мерки, нам потрібно зв'язати зразок. Без зразка нікуди. Коли ми зв'язали зразок, зразок я в'яжу десь 10 на 10 см, 10 в ширину, 10 в довжину. І міряю, скільки ж у мене петель в одному сантиметрі і скільки у мене рядів в одному сантиметрі. В нашому прикладі в одному сантиметрі 3 петлі і в одному сантиметрі 4 ряди. Починаємо розрахунки нашої спинки. Я починаю в'язати зі спинки. Для того, щоб набрати петлі на нашу і почати в'язати спинку, я беру об'єм стегон, у нас це 61 см, половина. Беру, скільки у мене в одному сантиметрі петель, і перемножаю. Тобто 61 сантиметр я умножаю на 3 петлі, і в мене виходить 183 петлі мені потрібно набрати на спиці для того, щоб почати в'язати спинку. І наступне питання, скільки ж мені в'язати? Смотримо, дивимось. Довжина мого виробу 47 см. Це повністю 47 см.
Мінус 5 сантиметрів, які гачком я буду в'язати, от ось ці 5 сантиметрів. В мене залишається ось ця частина, ось 42 сантиметри. 42 сантиметри я умножаю на кількість рядів в одному сантиметрі. Тобто в мене 4 ряди в одному сантиметрі. 42 сантиметри умножаємо на 4, у нас 168 рядів. Тобто без от ось цього кусочка, який я буду в'язати гачком, вся інша длина в нас 168 рядів. Тобто в цю кількість входять і ряди пройми. Але ми ж в'яжемо знизу до верху. Ну, ми тут нічого не будемо робити, тому окремо виділяти ряди пройми, ну, це таке, можна виділяти, можна не рахувати, можна не рахувати, бо ми не будемо ні прибавляти петлі, ні убавляти, ми будемо далі в'язати до кінця нашої спинки. Ну, не зовсім до кінця, але зараз ми до цього дійдемо. Ми все одно рахуємо, скільки ж у нас в сантиметрах виходить, верніше, скільки ж у нас в рядах виходить пройма. Для цього ми беремо наші 16 сантиметрів, які ми зняли мірку, умножаємо на 4 ряди, які у нас зі зразка, і ми отримуємо 64 ряди пройми. Тобто у нас всього 168 рядів, із них 64 ряди пройми і 104 ряди до пройми. Якщо дивитись на малюнку, то це буде так. 104 ряди до пройми і після пройми 64. А якщо їх сумірувати, то вийде 168 рядів. Так, маю надію, що це зрозуміло. Я потім вам їх виложу так, щоб було більш-менш краще видно, і ви зробите собі скрін з екрану, якщо це буде комусь потрібно. Далі. У нас спинка в'яжеться рівно, ровно до того моменту, коли в нас починається, зараз я покажу на светері, у нас є углублення горловини по спинці. Як його рахувати? В мене глибина цього углублення, вот она, вот эта частина, вот эта частина 4 сантиметри. Для того, щоб порахувати, скільки ж це в рядах, ми 4 сантиметри умножаємо на 4 ряди в одному сантиметрі, і у нас виходить 16 рядів. Тобто, от ми в'яжемо До цієї точки. І потім от вся ця частина в нас займає 16 рядів. Ширина вирізу горловини. Ну, то есть, якщо у нас, ладно, 60, 16 рядів, це понятно, 64 ряди це в нас кількість рядів в проймі. То есть, если мы вычтем 16 рядів, то у нас в проймі буде 48 рядів. То есть, ну як, дивіться, вот она пройма. Вам видно? Вот она пройма. Ми в'яжемо, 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 вот дійшли до пройми. І в'яжемо ще 48 рядів. Взагалі вся пройма 64. Від пройми, вірні, від пройми до гори. В'яжемо 48 рядів. І от вона наша точка. Ми починаємо, ми ділимо навпіл в'язання і прибираємо петлі для формування горловини. І далі ми в'яжемо ще 16 петель, формируючи горловину, і хто хоче, той робить скіс плечей. Я не розповідаю скіс плеча, бо це ми будемо тут довго. Це окрема тема. Хто хоче, хто знає, як це робиться, робить сам спокійно. Хто не знає, можна почитати, можна подивитись в Ютубі. Просто якщо я зараз буду розповідати скіс плеча, то це <laughs> буде опис часа на 2, на 3. Це точно вже буде не опис, а майстер-клас. І так, і як же ми рахуємо ширину виріза горловини? От вона у нас. У нас всього взагалі 183 петлі. Вот они, 61 сантиметр ми множили, ми набирали 183 петлі і в'язали. 183 петлі я ділю завжди на 3. Чому на 3? Тому що 3 частини, 2 плеча і горловина. І у нас виходить по 61 сантиметр, 61, тут не сантиметр, тут петлі. 183 петлі ми ділимо на 3 частини і получаємо 61 петлю. В принципі, вот я тут правильно написала. 61 петля, 61 петля, 61 петля. Так, со спинкою все. Ми порахували ширину горловини, ми порахували ширину плечей, ми порахували довжину до моменту, коли нам потрібно розокремитись і в'язати окремо ліву і праву частину і формувати горловину спинки. Так, розрахунок полочок. Що ми маємо з полочками?
У нас, ми знаємо, що у нас плече 61 петля. Ось тут ширина полочки однієї в мене 98 петель. Длина самої полочки 168 рядів, бо тут ряди. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно 98 петель мінус 61 петля і скоротити треба 37 петель. Щоб плавненько це було, ми що робимо? Ми 168 рядів ділимо на оці 37 петель і дивимось, скільки ж нам треба пров'язати, щоб у нас рівними частями <laughs> скорочувались петлі. Тобто у нас 4,5 ряди. Звісно, що у нас дробна частина не може враховуватись, тому як роблю я? Я в'яжу 4 ряди, скоротила петлю, потім я в'яжу 5 рядів, скоротила петлю, потім знов 4 скоротила і так далі. Коли вже буде десь сантиметрів 10 до кінця вашої полочки, ви смотрите, скільки у вас залишилось петель, які ще не скоротились. І дивитесь, вам потрібно трошки скоригувати ритм скорочення петель, чи не потрібно. Тільки майте на увазі, що коли ви будете в'язати, ваші скорочені петлі, пусть не дуже, але буде видно. Бачите? Бачите? Вони дуже акуратні, охайні, але їх все одно видно. Тому ви робите так, щоб воно не пригало по всьому полотні, а робите, щоб більш-менш це було равномірними якимось проміжутками, проміжками. Що касається рукава, тут, я думаю, все зрозуміло. Ви дов'язуєте до свої 168 рядів, у вас залишається 61 петля, ви її закриваєте, і ваша полочка готова. Що касається рукава. Рукава я набирала з петель, зараз я її виверну, з петель пройми. Це виходить дуже охайно і хорошо. Для того, є один момент, для того, щоб рукав не тягнув і не фалдив, фалдами не йшов, я набираю петлі з пройми в такому ритмі. Я 3 петлі набираю, а четверту я набираю з міжпетельного простіру. Вот наша петля, і тут От із неї виходить інша петля. І от в цьому стикі є такий міжпетельний простір. Ви тут не побачите нічого, я так розумію, бо, по-перше, сіра пряжа, по-друге, вже освітлення так собі. Ну, якщо буде потреба, ви мені напишіть, я зніму, як це я роблю, і викладу. Ну, я думаю, що ті дівчата, які більш-менш вже колись рукава в'язали, ті знають, а хто не знає і буде потреба, напишіть, я зроблю. І так, у меня получается 3 петлі я набрала, четверту із міжпетельного пространства. І знов 3 петлі, і так по всьому колу я роблю. Коли я вже повністю набираю петлі рукава, я роблю невеличкий окат роблю в рукаві, щоб отут воно не тягнуло. Бачите, от я зараз руку витягну, воно лежить, воно не тягне, воно охайне. Ну, мені подобається, одним словом. І далі ви в'яжете, я набрала 80 петель по кругу, і далі я в'язала без скорочень, без нічого, рівно стільки, скільки мені потрібно. Потім я дов'язала, набрала петлі гачком і дов'язала ці 5, це, оце в мене тут, ну, типа шва, ну не шва, там, де переходить з ряд, переход ряда в гачку. Майже нічого не видно. І в'яжу, у мене 5 сантиметрів гачком зв'язано. Ну, все, в общем-то, все я вам розповіла, що хотіла. Якщо є питання по якомусь там узлу, який ви не знаєте, як там вив'язати, зробити, пишіть мені, я зроблю окреме відео і виложу його. Я маю надію, що вам було все досить понятно. Я сейчас ще хочу, знаете, що хочу, сейчас я так виложу, підніму трошки, мабуть, екран, щоб повністю картинка входила. Якщо вам потрібно, робіть скріни. Це перший лістик, і ось це другий лістик. Щоб алгоритм дії у вас був перед очами. Все, це все, що я мала вам розповісти. Я хотіла вкластись в більш короткий час, але в мене не виходить. Пишіть мені, сподобався вам джемпер, не сподобався, може, це не джемпер, може, воно зветься якось інакше, а я не знаю як. Пишіть мені взагалі, як вам це відео, якщо у вас якісь зауваження. Буду рада, всегда рада вашим відгукам, всегда читаю, всегда стараюсь Ну, всегда відповідаю і стараюсь прийняти до уваги ваші замечания. Всього доброго, до побачення!